Всім привіт! Мене звати Ангеліна. Позаду мене стоїть крутецьке приміщення на гарній локації, яке шукає свого орендаря, який буде тут працювати і найголовніше заробляти кошти. Я не ріелтор, я представник власника. Чому це круто? По-перше, комісію мені платити не треба, а по-друге, я розкажу вам про приміщення все і навіть більше. Це наше приміщення, воно кутове, але воно не холодне. Що, не будемо тягнути, пішли до приміщення. Це вхідна група. Тут сходи. Якщо вам потрібен пандус, ну, скажу вам чесно, що технічної можливості зробити пандус тут немає. Переходимо в основне приміщення. Тут у нас знаходиться маленька кімната і двоє дверей. Перше можна використовувати як невеличку комірчинку. Друге приміщення – це санвузол. В санвузлі стоїть бойлер на гарячу воду, лічильнички на холодну воду в цьому приміщенні окремі. Далі тут іде кімнатка. Невеличка, якщо не помиляюся, 27 квадратів. Два віконечка. Колір світло-сірий. Після минулих орендарів був зроблений ремонт, зроблений клінінг. Ну і тут ми переходимо в основну залу. Основна зала в нас величезна, трішки більше 80 квадратів. З усіх сторін змонтовані розетки. Тут стоять заглушечки, тобто можна вивести воду в основний зал. Також в цьому приміщенні змонтована пожежна сигналізація, її потрібно лише підключити. І змонтована сигналізація Ajax. Що вам треба? Вам треба тільки поставити свій хаб і все буде працювати. Окремий лічильничок, на все є вимикачі, автомати. Тут панорамне вікно велике.
Це вивід під кондиціонер. В чому плюшка цього приміщення? Тут немає опалення. 3 роки тому була повністю реконструкція фасаду приміщення. Його утеплили і таким чином в опаленні це приміщення не потребується. А в цій маленькій кімнаті також є вивід під кондиціонер. Два віконечка. Дуже прохідне місце, люди ходять, людей багато, трафік дуже гарний, пожежна сигналізація, вихід. Тут у вхідній групі також саме вікно, система Ajax. Далі оці два стовпчики – це наші стовпчики. Якщо за потреби, то їх можна зняти. Але ми їх не знімаємо, щоб машини не паркувалися прямо під приміщенням. Якось так. Якщо є питання, звертайтеся за телефоном.